Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Золоті Ручки. І це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Я дуже рада сьогодні вас бачити. Так, давайте все по порядку. І сьогодні ще наша новиночка. Це щось типу колекції Куромі. Такий, ну, Куромі і мультика, де є всякі мелоді, там таке. Такий пакетик у вигляді грошей. Такий, ой, це з стразиком, тому він рідкісний. Такий. <laughs> Такий. Такий. Так. І давайте сьогодні з цієї колекції візьмемо ось цей пакетик. Пишіть у коментарях, підписуйтеся і пишіть мені коментарі, цей брати чи цей. І обирайте, який хочете на наступній розпаковочці. Ну, давайте сьогодні Hello Kitty. Так, колекція Sweet Dandy. До речі, я вам хотіла показати ці три сюрпризи. Ось вони із цієї лапки, там де Куромі, зайчик і Hello Kitty. Ось цього пакетику. Так, ці три пакетики відкладаємо. І із Sweet Dandy хоч просили мене в коментарях. Так. Авокадо. Ламу просили. І цього котика. Можемо взяти три. І пишіть в коментарях, який хочете ще. Ой, і ще цей ми розпаковували. І цей розпаковували. Так, ну давайте три, буде достатньо. Так, підготую собі клей, бо жодної наліпки я не маю. Так. Добре. Переходимо до нашого пухкенького каталожику. І відкриваємо колекцію Sweet Dandy. Перша колекція — це Sweet Dandy. Так, відкриваємо такий пакетик, такий і такий. Так, спочатку ось цей давайте. Де мої ножниці? Якось так відкрию. Мушу порвати якось. Як це відкривати? Я гадки не маю, якось відкрити хочу. Божечки. О, боже. О, ну нарешті. Ого, тут у нас аж величезний якийсь сюрпризик.
Так. І нічого не порвала. О, я порвала хвостик, нічого. Якось за кадром заклею. Так, і тут нам попадається такий котик у купальничку. І я зараз приклею хвостик. Ну, зараз приклею, одним словом. Такий котик в купальничку. І це моряний костюм, і до нього такі гетри. Давайте наклеїмо. Я клею. Я й гадки не маю, як я, бо я десь свої ножниці забула, і я не знаю, як я буду всі інші пакетики відкривати. Якось буду старатися. Так, давайте цього котика сюди. І гетри. А, щоб іще не забула хвостик. Гетри. Давайте приклеїмо. Так. І хвостик. Якось від мене нечайно відіпхався, але це нічого. Таке буває. Якось так. Далі. Так, цей пакетик я не знаю, як я збираюся відкривати. Сподіваюся, якось відкриємо. О, цей пакетик я відкрию. Слава Богу. Дякую тобі, Боже. Вау! Нам попадається така лава. Наклеїмо. <laughs> Мені дуже подобається, як виходить ця сторіночка. Ну і авокадо, не знаю, як я це буду робити, якось спробую. Ух, і це відкриється. Дякую тобі, Боже. Так. <laughs> Нам попадається таке авокадо, і ніби це жінка така, але насправді це авокадо. Давайте наклеювати. Давайте сюди. Чи куди? Може, на другій сторіночці є ще місце. Давайте на другій сторіночці сюди. Та якось ось так. Так. Добре. Так, із цієї колекції з нас усе, але є іще одна колекція. Я ще не оформила сторіночку, але вже Ось сторіночка. І сьогодні відкриваємо ось цей пакет з Hello Kitty. Так. Я не впевнена, як я його буду реально відкривати. Ага, ух, слава Богу, він наполовинку відкритий. Ого, там аж три сюрпризи, божечки. Так, добре, давайте. І тут у нас така баночка. Наклеїмо сюди давайте. Така з Hello Kitty баночка. І це все я сама малюю. В мене нема роздрукованих. І такі гроші. Давайте наклеїмо. Так. Добре. І гроші давайте сюди. Ось так. Так. І на цьому поки що з каталожиком усе, але я вам обіцяла показати свою лапку і морозиво. Ой, свою лапку, так, і морозиво. Так. Полетіла від мене кришка від клею. Така лапка в мене. Я <laughs> ні про що не думала, але щось схоже намалювала якось так. Якось так. І морозиво жмякальне, в мене два сквіші. Хоча перше, як відвалилися подушечки від лапки, я вже подумала, що це останній сквіш, який в мене є. Але ні. Я знайшла якісний. Ось такий. Він вже не такий липкий, він взагалі не приліпається. Це просто як у гумі такий не приліпаючий. Таке, ну, як розтоплений пластик, щось типу такого. А це гумове. Так. Оп. Так. Так. Добре. І ще одне хотіла вам сказати, що, дивіться, у мене мій канал щодня продовжується.
Мій канал щодня продовжується. І розумієте, оскільки мій канал продовжується, якщо ви хочете багато таких відео, ще хто за мною слідкує, якщо ви хочете багато таких відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався, але дивиться мене, поставте лайки, у мене вже 44 перегляди і у мене вже 7 підписників. Підписуйтеся ще. І будемо дивитися, що в нас виходить із цього каналу. Всім па-па! До зустрічі у наступному ролику. Всім па-па! Люблю вас і величезне вам дякую за коментарі. Цілую, па-па!